Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому євангельському читанні від святого апостола і євангелиста Луки ми з вами чуємо, як Христос прийшов до синагоги і, перебуваючи в ній, побачив жінку, яка була скорчена, яка вісімнадцять років хворіла на цю недугу, і зціляє її у день суботний, чим збурив начальника синагоги прийти і зробити зауваження не Ісусу Христу, а народу, який прийшов до Христа для того, щоб і почути вчення, і отримати зцілення від Нього. Христос звершував чудеса, коли приходив в будь-яке місце, завжди зазвичай, дивлячись на віру людей і на спроможність отримати зцілення, на спроможність людини для того, щоб відбулося чудо. Бо чудо – це не є насильна дія Бога по відношенню до людини. Ні. Чудо – це є співдія Бога і людини. Господь завжди хоче, щоб не лише Він діяв у цьому житті, а дати нам можливість діяти і дати нам можливість прийти до Нього. І тому ми бачимо в минулих навіть євангельських читаннях кровоточиву, яка через натовп пробирається для того, щоб доторкнутися Ісуса Христа. Бачимо начальника синагоги, який, незважаючи на те, що був керівником цієї общини їхньої, йде через свою, свої переконання, незважаючи на те, йде до Христа для того, щоб попросити за, за дочку свою. І ці приклади і багато інших свідчать, що Бог дивиться на людське серце і на бажання людини змінитися, і на бажання людини крокувати і прийти до Бога, а Господь завжди простягне руку допомоги і підтримки. І сьогодні, перебуваючи в синагозі, Він беззаперечно побачив душу, будучи серцезнавцем, побачив душу цієї скорченої жінки, яка від суботи до суботи приходила до храму, до синагоги для того, щоб помолитися. Вона вже була готова до зцілення. Так, не були готові ті, які були довкола неї. Навіть і керівник їхньої синагоги, равин, який був покликаний дбати не тільки про душевне, але й про тілесне здоров'я цієї жінки, не був готовий до дії Бога по відношенню до його життя. Бо це зцілення мало б збурити не тільки зцілення тілесне жінки, а збурити і життя людей, які побачили довкола того, що відбувалося в синагозі, дію Бога по відношенню і до їхньої душі. Так відбулося у синагозі. Відбулося в синагозі зцілення, яке відбулося в один момент, через який начальник синагоги промовив слова, що для чого приходити зцілятися? Невже недостатньо шість днів у тижні? Бо за приписами день суботній, день відпочинку, він так і називався, шабат, відпочинок, бо заборонялося будь-які дії звершувати, навіть і полегшувати біль, виконувати будь-яку працю. Якщо б зараз почати перераховувати всі ті приписи, а їх предостатньо було, але придумані самими людьми, а не написані у Старому Завіті. Так, Старий Завіт говорив про день сьомий як день Господній, але не як день цілковитого бездіяльності. Натомість Христос сьогодні цим зціленням робить виклик, виклик закону, виклик ставлення людині до закону і ставлення того, що є вище – любов чи закон. Бо, здавалося б, закон робить порядок, закон робить все те, як по чину має відбуватися. Але насправді любов живить закон.
Любов до виконання заповідей, любов до Бога стимулює людину змінювати своє життя. Любов один до одного, якби була досконалою, не потрібно було б закону. І тому Христос якраз тут і наголошує на цьому, що має бути для людини першим. І звертається до начальника синагоги словами, які беззаперечно йому не сподобалися. Лицеміре, так він звернувся до нього. Хіба ти не відв'язуєш осла у день суботній і не ведеш його напувати? Цю же дочку, яку сатана зв'язав ось вже вісімнадцять років, чи не належало б зцілити у день суботній? Так промовив Господь до начальника синагоги, вказуючи на те, що наскільки важлива є людина для Бога і наскільки Бог чекає на зміну людини у її житті, у її прямуванні і у її удосконаленні перед Господом. Насправді, гріх лицемірства, яким би він не був, показує нашу душевну чистоту і зрілість. Наскільки кожен з нас дозрів до того, щоби не осуджувати тих людей, які поруч із нами, і наскільки не використовувати інколи навіть і Боже Слово, не використовувати ситуацію життєву для того, щоби виправдати себе або допомогти собі. Як легко називати речі своїми іменами і як важко це втілити у, у житті. Здавалося б, це дуже просто, а надзвичайно на ділі це дуже складно. І я впевнений, що кожен з нас відчуває ці моменти і усвідомлює, що вони є неспіврозміримі з нашим духовним прагненням, з нашою досконалістю, в якої вона не була. Але незважаючи на, на ці моменти, які в нас відбуваються, коли в нас в душі буде проявлятися якесь певне душевне сум'яття, яке заставить нас подивитися, що ми інколи не відповідаємо цим вимогам, які навіть інколи ставимо самі собі, Це вже є перший крок. Перший крок до усвідомлення того, що в нашій душі, в нашому серці належить робити кроки для того, щоб хоча б частково, але ставати і ближчими до євангельських слів, до євангельських подій. Бо незважаючи на те, що події євангельські написані дві тисячі років тому, у них кожен з нас бачимо себе. Отож, намагаємося бачити себе і у скорченій жінці, яка вісімнадцять років приходила до храму у своїй немочі, яка не втомлювалася, незважаючи на те, що була немічною, перебувати до храму і йти до храму. Інколи бачимо себе і в начальнику синагоги, бо і ми діємо лицемірно у нашому житті, і це належить нам визнати для того, щоб запобігати майбутньому повторення цього. Намагаємося зрозуміти, що і Христос бачить нас. Він сьогодні побачив жінку. Не вона прийшла до нього чи навколішки, чи плачучи, і почала просити. Ні, Він з-поміж натовпу побачив її. І інколи і ми намагаємося бачити тих людей, які потребують нашої допомоги і підтримки. Вміння побачити – це також талант. Вміння побачити через очі інколи, інколи через душу, інколи через дію інших людей, які, здавалося б, є далекими від нас, але близькими до нас через те, що ми можемо їм допомогти, це також вміння наше, яке ми можемо навчитися, дивлячись у притчі. Приходьмо, подібно як Господь прийшов до синагоги, приходьмо і ми до храму, для того, щоб тут зміцнитися і укріпитися. Так, ми, можливо, змерзнемо тілесно, але зігріємося душевно. Ми, можливо, не завжди відчуємо комфорту, бо інколи, може, навіть наш той, хто стоїть поруч нас, біля нас, чи якоюсь певною мірою душевно нам не допомогти зрости. Але ми свою душу тим самим загартуємо, бо ми прийшли до Бога. Нехай храм для нас не буде культурним надбанням, як інколи говорять про храми, а нехай буде храм для нас місцем спілкування з Богом і душевним надбанням нашої, нашого прямування до Бога.
Ось де знаходимо спасіння, ось де знаходимо спокій. Бо я впевнений, що кожен з нас, переступивши поріг святого храму сюди, виходячи звідти, якщо погляне на свою душу, зрозуміє, що ми хоча б частково, невелику кількість, але змінилися душевно і стали ближчими до Бога, і навіть і заспокоїли нашу душу у ці буремні часи, які ми живемо, зміцнилися у вірі і надії на Бога, яку Він щедро пропонує для кожного. Приймаймо її, і тим самим нехай Господь дарує її для нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!